Лисичка і рак. Здибалася лисичка з раком. Стала собі, глядить на нього, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що мовити. Правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов та й ці насеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню подобає. Овва, значить, ти тепер пруткіший зробився? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу. Що, що, що? Дивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною об заклад бігати? Не тільки побіжу, а ще й тобі у один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка один скок поперед рака, а рак учепився її кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до мети та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. Отоді рак пустився від її хвоста та й каже: Та ось де я. Давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг.